двадцять восьмого жовтня над Балтійським морем відбувся інцидент, який змусив серця польських військових битися швидше. Російський розвідувальний літак Іл двадцять наблизився до польських кордонів. На щастя, порушення повітряного простору не сталося, а це все завдяки оперативності та професіоналізму польських пілотів. Як повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі, чергова пара винищувачів MiG двадцять дев'ять злетіла із бази в Мальборку і швидко виявила Іл двадцять. Візуально ідентифікувала його та супроводжувала доти, доки загроза не минула. За словами речника Яцека Горишевського, головна мета таких операцій – це встановлення контролю і показати свою присутність. У разі порушення кордонів могли би бути застосовані більш рішучі дії. І це далеко не перший візит російської авіації у небі над Балтійським морем. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року польські пілоти неодноразово фіксували появу літаків, гелікоптерів і навіть ракет. А десятого вересня під час чергової атаки на Україну польський простір порушили російські дрони. Уламки падали навіть на житлові будинки. Тим часом у Перемишлі стався інцидент, який викликав хвилю обурення. Невідомі зірвали український прапор із будівлі почесного консульства. Польська поліція відреагувала миттєво. Зловмисників відразу затримали і затримали їх впродовж лише декількох годин. Про це повідомив посол України у Польщі Василь Боднар. Він висловив щиру подяку, вдячність польським правоохоронцям. Український прапор вже повернувся на своє місце. А цим зловмисникам загрожує до одного року позбавлення волі за напругу над національним символом. За даними поліції, затриманим двадцять один і двадцять три роки, обидва місцеві жителі. Матеріали справи вже передано до прокуратури, і це не перший подібний випадок у місті. За останні півроку сталося щонайменше шість подібних інцидентів, пов'язаних із зриванням українського національного прапору. У кількох випадках нападникам не вдалося здійснити задумане, а в одній справі вже винесено вирок суду. Не менш гучною темою останніх днів стала освіта. У Польщі з двадцять шостого року українську мову офіційно додано до переліку сучасних іноземних мов, які учні можуть обирати для випускних іспитів. Рішення ухвалене ще у лютому двадцять третього року тодішнім міністром освіти і науки. Однак саме зараз, коли перші іспити наближаються, у соцмережах розгорілися суперечки. Частина користувачів заговорили про, так би мовити, українізацію польської освіти або, тут цитату, утворення Укрополіну. Інші ж називають це рішення проявом відкритості та поваги до багатонаціональної Польщі. Українська мова тепер стоятиме поруч із англійською, французькою, німецькою мовами, іспанською також, італійською. І от перші іспити відбудуться вже цьогоріч, цього навчального року. Крок, який водночас освітній і символічний. Українська мова стає частиною польського шкільного процесу.